Погрожують світу і будують закриті суспільства, де довкола самі вороги, у той час, коли агресори вони ж самі. А ще архаїчні і шовіністські.
Русские – это больше, чем национальность. Так всегда было, кстати говоря, в истории нашей страны.
Права людини в авторитарних та тоталітарних суспільствах не значать нічого. Головне – система і лідер, який її очолює, і його поплічники.
Кожен кейс унікальний по-своєму. Якщо диктатури, то тут справді можна говорити про те, що оскільки є якась одна особа, яка ухвалює всі стратегічні тактико-оперативні рішення, тому і от, відповідно вони і втілюються дуже швидко. У випадку ка ен де ер це так, наприклад. У випадку Російської Федерації це, в принципі, так.
За свою войовничість і агресію такі країни ізолюються і обкладаються санкціями. Серед них Іран, Сирія, ка ен де ер, Білорусь, Венесуела і безперечну пальму першості обіймає Росія після повномасштабного вторгнення в Україну. Утім, такі обмеження все ж не заважають нашпиговувати власні країни зброєю у гонці за впливом в Україні та в регіоні.
Іран сорок років під санкціями, Північна Корея там декілька десятків років під санкціями, але можуть виготовляти зброю. На жаль, зброю, озброєння, ядерне озброєння. Так, санкції ввели, але не ввели відповідальність за порушення цих санкцій і не контролюють їх дотримання.
Тим часом мілітаризація суспільства та узурпація влади лише посилюються, адже недемократичні режими переважно закриті або ж обмежені від світу, а ще зациклені на небезпеці, часто вигаданій.
Основою їхнього існування є підготовка до тієї чи іншої війни. Вони можуть десятиліттями тримати суспільство в напрузі, пояснювати суспільству, що ви живете погано, тому що ми готуємося до війни, бо на нас нападуть. І нам треба гармати замість масла.
І в окремих державах триває це десятиліттями. Натомість демократичні країни, яких хоча й більшість, зосередились після розвалу ес ер ес ер на економічному зростанні і добробуті для суспільства. Адже протистояти просто не було кому у їх парадигмі того ж НАТО. Армії з дев'яностих стрімко зменшувались, акцент на прогресі та діалозі.
Демократичний режим, те, що я бачу, зброя більш технологічна, вона більш а, просунута, вона неймовірно якісна, але вона коштовна, але якісна, але коштовна. А у цих третіх країн, у диктаторських режимів, вона, як зазвичай, доволі, ну, як умовно проста, але її багато, вони беруть кількістю.
І швидкістю прийняття рішень, адже поки цивілізований світ зважує кожне слово і рішення, лідерам країн грубої сили достатньо домовитись між собою або ж ухвалити рішення самостійно.
В демократичних режимах все ж таки відбувається якийсь там переговорний процес, думка кожного <laughs> має бути почута.
Відбуваються певні дискусії, намагаються якісь зробити пошук компромісного рішення.
А це вимагає часу. Утім, саме за рахунок підтримки більшості і досягнутого розвитку демократіям вдається краще грати вдовгу, наголошують експерти.
Вони довго запрягають, але вони потім дуже швидко їдуть. Демократії завжди вигравали. Тобто рано чи пізно, там через, ну, можливо, багато років, там десять років, якщо тривали якісь там бойові дії і так далі, демократії виявлялися, ну, кращими з точки зору, е, все ж таки, от потім вже мобілізації всіх ресурсів.
Коли вже розуміють проблему, приймають її і починають вирішувати. Як от зараз після активізації агресії різних недемократичних режимів. Західний світ значно пожвавив процеси озброєння і підготовки власного суспільства, складаючи плани на багато років вперед, влаштовуючи аудит і узгоджуючи між собою план дій. Адже перемога стратегічна вагоміша за тактичну. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.